Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Знижка на нижню білизну та джинси мінус 25% від ціни. Покажу вам, що цікавенького є з одягу, взуття та сумок. Приємного перегляду. Туфлі балетки леопардові тканинні 459. Червоні, екозамша, ціна така ж сама. Маленька подвійна сумочка на блискавці, довгий ремінець 459. Велика леопардова сумка шопер на змійці. Має дві накладні кишені 599. Ось такий варіант насичений принт 340 гривень. Штани 599, вставка біла на резинці. Штани йдуть гарного графітного відтінку прямого крою. Мають кишені. Віскоза 17%. Така кофтинка біла в тоненьку чорну смужку 599. Приємна тканина тянеться, віскоза 70%. Спідниця еластан 599, пояс на резинці, спідниця довжина максі. Жакет з золотистими гудзиками 799, знизу має підкладку, декорований золотистими гудзичками та кишеньками. 459 ось такі штани леопардові з кишенями вільного крою. Кросівки 799, 459 кофта, рукав укорочений, вишивка червона, 100% котон. 459 ось такі штани, це вже еластан, також є кишені вільного крою. Курточка джинсова, знову леопардовий принт, але вже такий приглушений, гарний, ціна 599, 799 куртка екошкіра. Жилетка 599 на підкладці. Жакет 659, не защіпається. На джинси діє знижка мінус 25% при покупці від 500 гривень. Джинси завужені 699. Ось такі прямого крою ще є за 699, 619 блакитні, з накладними кишенями світлі та темні. Ціна 519. Сорочка 340 гривень. Розміри до L.
Склад тканини 100% котон. 340 гривень чорна сорочка на гудзики. Спереду має дві кишеньки. Майка 219, молочна та чорна. Поліамід 94%. Штани спортивні на флісі 240 гривень. Сорочка тоненька, чорна в білі сердечка, 100% котон, позаду йде подовжена. Гудзичків не видно, на рукавах ще є гудзики. Ціна 269, 599 ось така. Блакитно-біла сорочка, котон 40%. 399 светрик чорний у білу смужку. Штани 659 ідуть з поясом. Сукня квіткова 599, знизу має підкладку, на поясі резинка. Є ще ось такий светлик білий у чорну смужку, ціна 459. Склад тканини 100% акрил. В'язаний молочний 659 і ось такий 699. Поліестер, поліамід та котон. Чорна сукенка 459 в трояндочки рожеві, на поясі широка резинка, золотисті гудзики і знизу ще є підкладка. Пальто 619, розміри до 2XL. Теплий в'язаний светр молочного відтінку, приємний на дотик, ціна 359. Поліестер. Тоненька спідниця, на поясі резинка, ось такого вільного фасону, знизу йде підкладка, 599. Спортивні штани 599, також на флісі. Є два відтінки, вони йдуть досить широкі. Кофта молочна 349, XS до XL, 70% віскоза та поліамід. Сорочка 219, досить такий насичений темний відтінок синій. Позаду подовжена, склад тканини віскоза 100%. Рюкзак на кнопці, ціна 659. Сумочка зі знижкою 349, має ще довгий ремінець. 599 ось така сумка велика, є ще бежева. До 19 березня діє знижка мінус 25% від ціни на нижню білизну. Акція діє при покупці від 500 гривень.
Топи 2 штуки 340 гривень. Є блакитний та бежевий, чорний та сірий. Тапочки м'які закриті жіночі 240. Така моделька 219. Ці також по 219 два кольори. М'якенькі 269, блакитні така ж сама вартість. Шльопанці 459, леопардові 340 гривень. Балетки 459, кеди високі на шнурівці 599. Такі мокасіни 599 тканинні. Кросівки дуже легенькі 659 та 799 на білій масивній підошві. Є ще ось такий варіант досить непоганої якості 699. Косметичка чорна 359, леопардова 459, обручі косметичні 149, пов'язка Hello Kitty 169, ще ось така червона косметичка маленька 169, рожева 340, кісточки 289, затискачі 119. Такий набір 340 гривень. 149 щітка для волосся, Боді Міст 219. Ще більше новинок, ось така косметичка об'ємна 340. В наборі 3 штуки 519. Ще ось така на змійці невеличка є за 169. Окуляри з ланцюжком 219. Ось така лисичка 169. Крабик 119. Такий набір 119, 149 3 штуки упаковка, 119. Дякую, що дивились. Гарних вам покупок. На все добре!